Душа дає приказ тілу гуляти, так? І ми гуляємо собі в парк. Бог гуляє з людиною. Ми гуляємо. І Бог показує їй, вона бачить і то реагує. Так чи ні? І увага, все. Тепер дивіться, чи Бог змушує людину? Ні, він пропонує. Від що означає пропонує? Приходить сигнал. Сигнал. Людина, маючи вільну волю, приймає цей сигнал, дає приказ тілу, тіло просто підкоряється. Оце називається гармонія. Ви всі цього шукаєте. Кожна людина на цій планеті, всі цього шукають. Дивіться, алкоголіки шукають цього. Наркомани, молодь, всі молодь, яка в татуїровках ходить, щоб ви не бачили, це не ми деколи кажемо, ви безбожники, вони насправді шукають Бога, розумієте? Вони шукають гармонії, тому вони думають, що алкоголь дасть миру. Ті думають, що наркотик дасть миру. А молодь думає, що от наколки дадуть. Вони всі шукають миру, а так